Всім привіт! Я Таня Папернюк, автор та ведуча даного YouTube каналу. Я вже послухала всі пісні фіналістів національного відбору на Євробачення в Україні, і це мій топ одинадцять.
We are mothers, we are brides, we are daughters, we are the light.
Wonderful! Beautiful! Amazing!
Tonight. Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me why I'm crazy, why? Tell me why I'm crazy, crazy.
Dance. La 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 la.
Years ago, dark and blue place I call my home, call my home. Падала, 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 доки зірки з неба збирала. Падала, падала, падала.
Can't feel my pain, like pouring rain. We drive me insane in the endless chain. Yeah.
Wanna keep you dreaming on, on,
Пишіть у коментарях ваш топ одинадцять і хто, на вашу думку, має представити Україну на Євробаченні у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви раптом пропустили мою реакцію на кожну із представлених пісень, я залишу посилання на відео вам в описі та в підкасті. А сьогодні у мене на цьому все. Зустрінемось у нових відео. Бувайте!